Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення P S Plus Extra очікує нас у грудні. Ігри будуть доступні сімнадцятого грудня. Не забувайте про підписку і лайк, це допомагає просуванню відео. сімдесят відсотків глядачів дивляться відео без підписки. Sonic Frontiers – це експеримент із поєднанням класичного екшн-платформеру та відкритого світу. У грі Sonic досліджує загадкові острови, намагаючись врятувати друзів і здолати нових ворогів. Ігролад включає швидкісні рівні, відкритий світ із головоломками, платформінгом і масштабними битвами з боссами. Незважаючи на перше сприйняття і технічні недоліки, перехід до відкритого світу викликав переважно схвальні відгуки, хоча я досі дивлюся на це поєднання графіки, як виглядає Сонік та його оточення і вороги, і це якось дивно виглядає. Проходження займе близько п'ятнадцять-двадцять годин, а платина середня, доведеться знаходити всі колекційні предмети та долати складні виклики. Гра сподобається шанувальникам Соніка та тим, хто любить динамічні пригоди. Forspoken занурює гравця у фентезійний світ Афії, де головна героїня Фрей, перемістившись із Нью-Йорка, відкриває у собі магічні здібності. Гра з її акцентом на магічних боях і мобільності пропонує швидкий і доволі видовищний екшен. І хоча магічний паркур це прикольно, але світ доволі пустий, наче в M M O R P G, і це доволі нудно. А ще діалоги та сюжет відверто не дуже, тому бойова система залишається, так би мовити, основною перевагою проєкту. Тому якщо вам не сподобається боївка, скоріш за все робити вам тут нічого. Сюжет можна завершити за п'ятнадцять-двадцять годин, але платину вибити складно, потрібно збирати ресурси і виконувати всі побічні активності, які тут доволі нецікаві. Гра підходить тим, хто цінує відкриті, але доволі пусті світи, і експериментальний підхід до магії і магічний паркур. А я ціную магію вашої підтримки. Дякую тим, хто підтримує канал. Чугайстера, Роман Янішин, Вадя Сінічук, Костя Слайд, Василь Голяс, а також тим, хто підтримав донатами на банку, але не підписався. Завдяки вашій підтримці навіть вимкнення світла не зупинять нові відео. Rabbids Party of Legends – це весела гра, яка стане в нагоді для сім'ї або компанії друзів. Божевільні кролики потрапляють у світ китайської міфології, де гравцям доведеться брати участь у різноманітних міні-іграх, що супроводжуються кумедними візуальними ефектами та гумором. Основного контенту на п'ять-сім годин, а платина дуже проста, достатньо завершити всі міні-ігри і завдання. Це чудовий вибір для тих, хто шукає щось просте і ненапряжне. Кооператив на одному екрані до чотирьох гравців. W R C Generations – гра для фанатів гоночних симуляторів, а саме раллі. Гравці зможуть випробувати класичні та гібридні моделі автомобілів на різноманітних трасах із реалістичним керуванням. Гра отримала позитивні відгуки за точність симуляції, хоча й зазнала критики за недостатню кількість нововведень. Проходження основної кампанії триває п'ятнадцять-двадцять годин. Платина важка, адже доведеться продемонструвати високу майстерність і виконати всі виклики. Це гарний вибір для шанувальників раллі. Fist Forged in Shadow Torch. Ця гра, назву якої я вимовляю, наче мені Жувало половину обличчя, занурює гравця в дизельпанковий світ, де кролик Рей протистоїть тоталітарному режиму за допомогою механічного кулака. Це типова метроїдванія з акцентом на бій, головоломки і дослідження. Сильними сторонами є атмосфера та бойова система, хоча затяжні бої можуть дещо виснажувати. На проходження знадобиться п'ятнадцять-двадцять годин. А платину вибити нелегко, оскільки потрібно знайти всі секрети та подолати випробування високого рівня. Це гра для поціновувачів жанру і нестандартних сеттингів. Jurassic World Evolution два. Ця гра дозволяє гравцям будувати власний парк з динозаврами, керувати ними і запобігати катастрофам. Гра включає кампанію, креативний режим і виклики, забезпечуючи різноманітний досвід. Відгуки позитивні завдяки поліпшеному ігроладу, хоча повторюваність може трохи набриднути. Основна кампанія проходиться за десять-п'ятнадцять годин, а платиновий трофей середньої складності потребує завершення всіх сценаріїв і досягнення високих рейтингів, що займає відчутно більше часу. Це гра для шанувальників симуляторів і серії фільмів Спілберга. Coffee Talk один і два. Це візуальні новели із затишною атмосферою. У ролі баристи гравець готує напої та вислуховує історії клієнтів у фентезійному Сіетлі, торкаючись тем дружби, любові та самопізнання. Кожна частина проходиться за п'ять-сім годин, а платинові трофеї легкі, хоча вимагають повторних проходжень для відкриття всіх історій. Рекомендація любителям спокійного і вдумливого ігрового досвіду. A Space for the Unbound. Ця історія розповідає про підлітків із сільської Індонезії, які зіштовхнулися з містичними подіями, та розкриває теми дружби та боротьби з депресією. Це пригодницький платформер, який відмічається піксельним стилем і сюжетом. Проходження триває десять-дванадцять годин, а платина має середню складність, адже потрібно знайти всі секрети. Це гра для тих, хто цінує зворушливі історії. Fox – це веселий кооперативний платформер, у якому двоголовий пес досліджує світи. Завдання вимагають співпраці і дуже підходить для пар чи друзів. Основний контент проходиться за шість-вісім годин, а платиновий трофей легкий. Потрібно лише завершити всі рівні та знайти секрети. І це не важко. Рекомендовано для тих, хто шукає креативні і розважальні кооперативні ігри. Кооператив на двох. Biped також пропонує кооперативний досвід, де два роботи вирішують головоломки за допомогою своїх ніг. Гра має інтуїтивний ігролад і дружню атмосферу. Пройти можна за чотири-шість годин, а платина є легким завданням. Це чудовий варіант для спільного і ненапряжного відпочинку. До підписки Deluxe додали три старі гри, які ви бачите на екрані, а також ві ар-проєкт Star Wars Tales from the Galaxy Edge. Пропоную поринути у світ зоряних війн, виконувати місії, взаємодіяти з деякими культовими персонажами та дослідити край галактики на планеті Батуу. Основний контент займає шість-вісім годин, а платиновий трофей має середню складність, вимагаючи завершення всіх місій і додаткових завдань. Гра ідеальна для фанатів зоряних війн і ві ар.
Поповнення підписки Екстра у цей ювілейний місяць мене відверто розчарувало. Не дивлячись на те, що і Соніка побігати можна, і Метроїдванія про кролика цікава, та й одразу три кооперативи закинули, але на ювілей я очікував чогось захопливого, рівня Рагнарока або другого Павука. Хоча я давно вибив в них платину, і я говорю не про власну вигоду, а саме про очікування від підписки на ювілей. Тому на цей раз це великий жирний мінус. Очікувань не виправдано. А ви також, як завжди, діліться своїми враженнями у коментарях. А з вами був Лакі Сан. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.